Дорогий український народе, співгромадяни, українці! чотирнадцятий рік, який минає, був роком випробувань для України. Ми, українська нація, довели свою велич, довели своє європейське майбутнє, не скорилися е, нашому північному сусіду, нашому внутрішньому ворогу. Ми перемогли на Майдані, ми перемогли своїми здобутками і у Верховній Раді, ми перемогли і в уряді. Нашим бійцям на фронті хочу побажати нових звитяг і нових перемог. Е, нашим співгромадянам на тимчасово окупованих територій, територіях надії на те, що найближчим часом вони будуть звільнені і знову стануть єдиною українською нацією, єдиним українським народом. Нашим співгромадянам, які своєю мирною працею доводять і допомагають відвоювати українські цінності, оптимізму, здоров'я, втілення їхніх мрій. Волонтерам велика подяка за ту допомогу, яку вони надають нашим воїнам у цей непростий для України час. Майданівцям відсутності розчарувань і віри у те, що ті ідеали, які ми здобули на Майдані, вони обов'язково будуть втілені українською владою. Здоров'я вам усім, успіхів і світлого майбутнього для вас, для ваших родин і для України. Слава Україні!